Номер тридцять – це дві п'ятнадцятки вкупі за рівнем хамства та невихованості. Це дві жінки третього тисячоліття разом узяті. Голова Васильківської райради Наталія Баласинович.
Ты нахуй, ты кто такая? Что ты будешь тут рассказывать? Ты, блядь, уродка, похудей сначала на килограмм тридцать, а потом будешь рассказывать.
Это какой-то позор?
Тобто, відбираючи три десятки найкращих і найталановитіших осіб у список партії «Європейська солідарність», вибрали її.
Дебилка.
Сама кандидатка каже:
Не виноватая я!
хамила вона, винна не вона.
Ви знаєте, це мій біль. Це така трагічна історія. Е, Я туди зайшла, а там був мій чоловік зі своєю коханкою. Ну, у нас була перепалка.
Класика.
Провожать меня не надо. Всего доброго. Живите дружно. Сейчас я тебя провожу.
Партія «Європейська солідарність» уже анонсувала внутрішню перевірку щодо Баласинович. І все б нічого, всі ми люди, якби лише це відео було єдиним. От вона плює в консьєржку, мабуть, теж бабуся сама винна, як то з консьєржками буває.
А кто это сделал?
От ще епізод. Але насправді це, напевне, політичні конкуренти намагаються очорнити перспективного політика. Якщо слон та віслюк є символами партії у Штатах, то чому в нашої не може бути, наприклад, верблюд? Зрештою, вона може очолити підрозділ Європейської солідарності – Африканську солідарність. І звідтіля вчилася традицій, вона нікого не хотіла образити.
О боже! Кажется, вы очень понравились вождю. У Вачати плевок – признак высшего расположения.
Або це такий стратегічний план. Наприклад, усі знають, як заразитися вітрянкою чи якимось іншим вірусом.
Слышь ты, тварь дикая, да плюнь мне в рожу, я тебя прошу как родного.
А що, якщо у таємних лабораторіях вивели вірус порохоботства, заразили ним голову Васильківської райради, є певні побічні ефекти, нервовість, наприклад. Але зате вона день за днем перетягає на свій бік більше людей. Здається, от він, основний план щодо повернення Петра Порошенка на Банкову.
Через рік так через рік.